Розкішним, яскравим, видовищним і запальним виступом з композицією «Зелене жито» театру льодових мініатюр «Кристал», керівник Валентина Губенко та вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, який варто приглянути від початку до кінця, за участі голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, начальника управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради Олександра Осипова, керівників відокремлених підрозділів національних федерацій по хокею шайбою Костянтина Таратути та фігурного катання на ковзанах Ірини Медіної і директора міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Анатолія Фотеску на ковзанці льодової арени Дніпра відбулося свято підняття олімпійського прапора з нагоди початку 17-го зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю в Бакуріані, де в складі 48 збірників України наше місто представлене 12 хокеїстами і фігуристами.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито женці ждуть, хороші гості в хату йдуть, зелене жито женці ждуть, хороші гості в хату йдуть.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене,
зелене жито прив'яжи, хороші гості від душі, зелене жито прив'яжи.
Далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх цивільних і військових, полеглих на війні, після чого під склепінням льодової арени пролунав державний гімн України. Зі словами подяки за підготовку учасників зимового європейського фестивалю з побажаннями їм успішних виступів в Бакуріані почергово виступили Михайло Кошляк та Олександр Осипов.
Більше 40 спортсменів взагалі їдуть від України, і з них 12 спортсменів – це з нашої школи. Це дуже велика кількість, і вдячний тренерському персоналу та вдячний адміністрації школи за розвиток хокею та фігурного катання.
Я бажаю нашим дітлахам перемоги і впевненості в собі, а батькам терпіння та повагу до їхніх результатів. Все буде гаразд.
Почесні гості завітали на свято не з порожніми руками, а подарували усім без виключення учасникам справжньої феєричної вистави на льоду брендовану сувенірну атрибутику відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. На завершення артисти театру льодових мініатюр «Кристал» разом з хокеїстами та фігуристами проїхали коло пошани овалом ковзанки і насамкінець усі, хто на ній перебували, сфотографувалися на загальну світлину на згадку про свято підняття олімпійського прапора з нагоди початку 17-го зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю в Бакуріані.